Якби ми знали, що в цьому світі існують українські підлітки і молодь, які, у яких от зарядка акумулятора на низькому рівні, що би ти їм порадила, щоб цей, прям, прям якісь дуже конкретні речі можеш сказати, щоб зарядку батарейки трошечки підняти? Може не на сто, але хоч, хоч догори.
Ну, я можу порадити розмовляти більше зі своїми однолітками та ділитися проблемами або досягненнями, що дуже теж важливо. Приділяти собі багато уваги, достатньо уваги. Е, та навіть так, це саме просте е, таке рішення просто вдома підійти до дзеркала і розповісти собі самому щось про себе. Можна пошукати у соцмережах якісь зустрічі одноліток твоїх та е, провести час з приємними людьми. Можна порозмовляти з сестрою е, або братом, своїми рідними людьми. І батарейка мусить зарядитися.